У новому сезоні. Сестра Макса? Що ти тут робиш? Що ти тут знов забула?
Макс, ти мені щось не договорюєш?
Я тобі давно хотіла розповідати. Це звісно не дійсно секрет, але у мене дійсно є 14-річна сестра. Вона дійсно старша від мене на рік. Вона вже навчається у 9 класі, і це так, дійсно. Вона, типу, старша від мене, але ну я тобі не хочу не розповідати.
Історія з демонами ще не закінчена. О ні, демони до сих пір живі.
О ні, демони, що ви робите? Вони Юлю забрали. Демони бажають усім помсти. Демони украли Юлю. Дивіться у нових серіях.
Прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти. Хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються.